Металь. Надійно, смертельно.
Так, і сьогодні ми продовжуємо проходити легендарну ігру це кажу Відьмак Метро.
Коли я отямився, надії у мене не залишилося.
Хоча Відьмак також легендарна гра.
Полонених у фашистських концтаборах використовували як рабів або мішені.
Погнали далі. Нагадаю, сьогодні у нас друга частина. Пройшли ми вчора десь скільки?
Так, рушили до броньовика.
Можливо, третинку. 2,5 годинки поіграли.
Павле, план такий. Підкинеш цього хлопця до нашої дрезини. Звідти зовсім поруч треба йти через діру і через чорну.
А що ж з нашим завданням?
Повір, новини про Хантера для Мельника важливіші. Медаль отримаєш, а з завданням сам упораюся. Побачимося на чорній.
Ти там обережніше. Ти сідай у башточку на кулемет.
О, з задоволенням.
Сподіваюся, ти вмієш з ним поратися.
На басточку з кулеметом.
Хлопці, щасти вам!
Ай, тут завжди може удар в бочину підійти в цій грі. Так, Євгеній, обережно, далі там багато блокпостів Рейху. Привіт, Євгеній. То що мені треба? Так, чекай, для повороту. Ого, як воно того повертає. Блокпостів Рейху багато.
Ми постараємося проїхати повз блокпости непомітно.
Подивимося, як воно буде.
Поводься природно.
<clears throat> Ти проходив цю ігру, так?
І, можливо, вони не зрозуміють, що виникла заміна екіпажу.
Турелька у мене кажуть, так? <clears throat> Битися насмерть. Слухаюсь, мій генерале. Багато разів. Блін, круто, круто. Я колись дивився, колись дуже давно дивився. Але я ніколи не проходив сам. Мяу-мяу, мяу. <clears throat> Парарай. І яка тобі сама більша частина сподобалась? Перша, друга, третя. У мене є всі три, я планую всі три пройти.
Що це ви тут робите? У нас у розкладі немає цього рейсу.
У мене ще й Redux, походу, покращена версія.
Нас послали на передовий блокпост, гер офіцере. Доставити боєприпаси.
Гер-офіцери.
Вони вже отримали припаси. Хто ви такі? Наказую показати обличчя. Стояти! Тривога! По машинах!
По машинам. Ух ти шо, ух ти шо? А ти не здох? Фашист, засуджую. На Ютубі ж не можна вроді таке говорити. А водій здохне колись чи ні? Третя найкраща, так? Добре. Опа, опа, опа. Нас рознесли. А як? А що я маю зробити? Не розумію. Я стріляю по черепушці, звідки, ну, типу, там реально типа пробить чи нереально, не розумію.
Вони вже отримали припаси.
Чи мені в машину стріляти?
Хто ви такі? Наказую показати обличчя. Стояти! Тривога! По машинах!
По машинам.
Артеме, готуйся! Артеме, за нами!
А, в нього там дуже багато броні, да? Да, треба машину знищувати, походу. Зараз знов ззаді будуть. Так, головне зараз не обісратися. Вогонь по машині довгої черги, окей, зрозумів. Супер. Догадались, догадались, дякую. Фух.
Ворог з лівого борту!
Я ще боюсь, щоб гармата не перед цей не перегрілася. Вчора, до речі, було пара моментів, де я обісрався. Було трошки стрімнувато. Ігра, якщо чесно, це якого? Redux
Зліва, Артеме!
14-го року, так? Redux. Тут дуже-дуже крута гра. По графіці, типу, і поки мені все подобається.
Нормально так вони розчехляють. Це як сталкер, тільки на максималках, можна сказати. Так. Жесть, народ. Керування чуть важкувате. Ай.
Артеме, за нами!
Фух. Так, вогонь помирає. Тут блокпост. Угу.
Ззаду!
Тра-та-та-та-та-та. Окей, мені черги вистачає, щоб не перегрілась пушка. Нормально.
Господи! Та це ж танк!
Напевно, танку я ніфіга не зроблю, да? У-у-у. А що відбувається? Що я дохну? Кулемет ДШК. А, нас підірвали кулемет ДШК. Не, ну я так і поняв. Ми, походу, все, приїхали.
Ось він! Вогонь! Притиснув!
Жесть. Як же ж вони херачать зі всіх сторін, це просто неможливо. Я ж ніфіга не бачу. Я тупо ніхіра не бачу. Це кабзда. Уважно, <laughs> це теж блокпост. Ай. Як же ж вони душать? Зараз треба, щоб остудилась гармата.
Ворог позаду!
А, це якась нова машинка, до речі. Фух. <clears throat> Тут просто невдобно, то що ти маєш клавіатурою повертати.
Ледь проскочили.
Ми вже горимо. Я так розумію, ти ігру прям, напевно, на пам'ять знаєш. Якщо така інформація є, то... Як думаєш, скільки відсотків ігри ми пройшли? Половини ще немає? Десь відсотків 30, я думаю, ні? Звісно. Ну крутий, пам'ятаєш все.
Все? О.
Квапся, Артеме, квапся!
Квапся, квапся, Артеме. Половину вже пройшов? Реально? Нічого собі. Там кімната. Капець ти шариш. <laughs> Я не перевірив. А тут квакся Артем не перевірив. Боєприпаси. Дякую. Якась важлива штучка, яка мені не описалася, ладно. О! Стоп. Що це таке? Це щось круте чи ні? Сейф відкрий. Мені треба цю зброю брати чи ні? Як думаєш? О, 150, ніфіга собі, дякую. Ні? Назад дробаш візьму. Дуже, дуже гарна потаємна кімнатка. Ні, я думав, не замість дробаша міняти, а замість снайперки. У мене там ще снайперка є. Типу снайпу на снайпу би поміняв би. <clears throat> Тоді.
Після нашого бою з фашистськими дрезинами нам здавалося, що попереду нас уже не чекає нічого страшного.
Це я вже куди добрався? До
Яка помилка!
Венеція? Це в районі Венеції ми вже.
Майже приїхали.
Я думав замість цієї міняти.
Ульман повинен чекати нас на чорній станції.
Депо. А мені треба...
Обережно! Лягай!
Бля.
Дідько! Як вони наладували тут усього цього лайна! Пильнуй обома, інакше тебе вирубає.
Та йоли-пали не тут.
То такої.
О, станція чорна, до станції чорної знайти.
Моторошні місцина. У цих тунелях завжди будь напоготові.
До станції чорної.
Забудешся на мить, усе, ти труп. Був тут випадок. Від хлопця тільки чоботи залишилися.
Тут живуть носачі. Надіюсь, це якісь добрі феї,
Незабаром ми дістанемося до станції. Взагалі вона покинута, але дідько зна.
які поміняють мій зуб на прохід. Я готовий позичити свій зуб.
Світло! Там хтось має бути. Зніми його, Артеме! Починається. Час забиратися геть.
Ай.
Напролом! Ховайся за бронею! Молися, що ми не застрягли.
Так що там пишеш? Ні, <laughs> блокпост. Давай, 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 накачуй. Як притис, так і відтис. Ого, у нас тут снарядів. У нас тут все є.
Тримайся!
Цікаво, цікаво.
О, ну нічорта собі. Дякувати Богу, у них дрезини не було, а то вони б дістали нас у тунелі.
Далі останній блокпост. Так, надіюсь, він не самий найважчий. <clears throat> А напевно він самий найважчий.
Що це? Ські виплатки. Вони його підірвали.
Я викинув гранату, та? А, походу ні.
Тримайся!
Опа, опа, опа. Я ж пригнувся, стоп. Американські гірки прям. Носачі, носачі.
Боженька, це ж депо. Скільки про нього чув.
Готуйся.
Цвинтар потягів. Ось як воно виглядає.
Зараз буду всратися. По-любому буду всратися. <laughs> Що за блядь таке?
Упирі! Гаси їх, бо ми на цьому цвинтарі залишимося!
Дайте жити. Який ж звідси? Паскуда. Суки. Суки. Його зараз. Давай, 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 чел. Ні, тільки не його. Блядь, я один. Ненавижу це. Капзда, ото розігнався форсаж. Ай. Ай. Ні-ні-ні. Накрило одіялом. Щось гидотне, напевно, туди не можна, ні? Стоп, мені показує якраз сюди. А, сюди якраз треба, але треба перевірити вагони, так? Поняв? Можна? Якраз туди і треба, так? Блін. <laughs> Розтяжки. Та я забув вже, що тут розтяжки є. У мене, до речі, бабла має бути, ну, 170 вже що. Зараз якийсь буде знову хоррор. О, пакет. Тут дуже популярний і відомий.
Так. Ну, по-любому буде хорор, та? Давай. Пригай на мене. Я своєї тіні тільки що не лякався. Протигаз. Так, а мені не сюди, да? Я просто знайшов заничку. Дістатися поліса. Гарна механіка оця. В іншому напрямку. Угу. Так і робимо. Let's do this. О, все, чекпоінт.
Після смерті Павла я знову залишився сам. Я повинен був якось дістатися до чорної станції. Мене там чекав Ульман.
Дира. Хоу. Попав. Пацючок виліз. Ля ти криса. Це союзники, правильно? Правильно.
Людина? Але як?
А не мочить не будем.
Гаразд, давай сюди, швидше!
О, зараз заруба буде.
У цих тунелях не часто здибаєш людину. Побалакай. Ми тут, знаєш, по вуха в лайні. Приєднуйся.
<laughs> У мене свого лайна вистачає.
Скільки їх там? Ви бачили? 10, 20? Ні, краще не кажи. Може, прорвемося?
Я не знаю, якого чорта ти сюди заліз, парубче, але зайві бійці нам не завадять. Прохід на станцію запечатаний, доки там не скінчиться евакуація. Готуйся до бою. Можеш забрати собі набої, як і у сховку, он там. Тепер ти один з нас. Наш загін зветься Діти підземелля.
Давай, давай. Діти підземелля, давай, погнали.
Друзі, ми повинні протриматися ще кілька хвилин. Не буду брехати. Це буде важкий бій. Але подумайте про ваші сім'ї, які залишилися на станції.
Так, капітан. Нумо, нумо.
Кожен монстр, який прорветься через лінію нашої оборони, потрапить просто туди.
А тут можна вбити свого? Хтось знає?
Туди, де ваші дружини та діти. І він їх не пошкодує. Ми не маємо права програти цей бій.
Протигаз знімай. А цей час, до речі, витрачається, да, поки я походжу в противогазі? Йома.
Це ще що таке? Спокійно, без паніки.
Це що, якийсь бос? Вони зараз всі повирубляються, та? Ні, не можна? А, не можна, фух. Фух. <laughs> Я попробував. А зараз всі повирубаються. А, я теж? Носачі. Йома.
Підйом! Усі в порядку.
У нас потери!
Хто сказав?
Чудовий день сьогодні.
Голову з плеч.
Нудьгувати не доведеться.
Хавать є?
Дьявол! Черт! Проклятие!
Так, я тільки запитаю, куди ви зразу на мене погнали. Свині.
Нам кінець.
Угу.
Бийтеся, боягузи! Врагу не сдается наш гордый варяг, пощады никто не желает.
Ой-ой-ой-ой-ой, яка засудженочка.
На-на-на-на-на-на-на-на-на. Пощады никто не желает.
Перезаряджаюся! Братва, чтоб меня! Перезарядка! Масля, зараза!
Працюємо, працюємо.
Братва, я порожній!
Я тобі дам порожній.
Прикрийте, братани!
На.
Набої!
Убити десь, не зазнавши ушкоджень. Поспіль, та ти що?
Зараза, маслини скінчились!
Маслини закінчилися?
Пацани, прикрийте!
Глянь, пишіть постійно.
Міняй рішок, курва!
Курва? Ай, коцнула свиня мене.
Маслини, зараза!
Ігра крашнулась чи що? У мене ігра, походу, крашнулась. А стрім іде? Стрім іде, цікаво чи ні? Ігра крашнулась, походу. Ну дай трохи яркості. Ага, окей. Да, стрім іде. Так що з цією ігрою буває, та? Привіт, Діма, здорово. Дуже вчасно зайшов. Стрім є. Та прикол в тому, що ігра крашнулась. Прикинь. Ай, зависла просто. Я зараз буду перезапускати все, походу. Бо вона прям мені дуже сильно крашнула все. Ну, на хвилину, походу, зараз буде у вас прогрузка. Зараз перезайду. Почекайте. Так, раз, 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 походу. Казування на перевантаження треба. Коротше, якісь проблемки появились раптові. Це може бути усьом. Зараз може знову вибити, да? Можливо, треба буде стрім перезапустити, ладно. <clears throat> Тоді я, можливо, вироблю повністю перезапущу.